З прахом тварин. Бачите? Собака десять кілограмів. Що хто тут? Я не хочу показувати клички, які тут є. вісімнадцять кілограмів. Ось урночка. Ось прах. Бачите, скільки е, замовляють саме індивідуальної кремації тварин. Є два типи кремації. Загальна кремація та індивідуальна. І це саме в Запоріжжі, Дніпрі, Марганці, Нікополь, Самар, Покров. Два типи кремації. Індивідуальна – це коли кремація робиться в індивідуальній, не загальній камері. Прах збирається та повертається до нас в офіс, де ви зможете прийти забрати, та просто загальна кремація, де ми забираємо тваринку, робиться кремація та утилізується прах без повернення його власнику. Вона трохи дешевше, тому часто вибирають і таку загальну кремацію, але бачите, що дуже багато людей вибирають кремацію індивідуальну, забирають прах, потім можна купити урночку. Багато хто забирає, просто розвіює прах. Нещодавно жінка казала, я хочу забрати прах для того, щоб розвіяти саме в тому місці, де ми гуляли з собакою. Вона це зробила. Тому більше інформації на нашому сайті, там і вартість, і все завжди актуально.